Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Адміністрація Барака Обами та демократи у Конгресі розпочали активно просувати реформу галузі продажу вогнепальної зброї. Після трагедії у маленькому містечку Ньютаун наприкінці минулого року, жертвами якої стали маленькі діти, прихильники контролю над зброєю вимагають запровадити суворі перевірки та обмеження. Однак інша активна частина суспільства чинить запеклий опір. Американці – найозброєніша нація світу і звикли купувати зброю так само легко, як, скажімо, меблі чи побутові товари. Питання розділило країну на два табори. По обидва боки барикад опинились навіть представники духовенства. Тему продовжує Руслан Петричка.
We must change
Ми маємо змінити, як наша країна законодавчо обмежує цю поведінку.
legalizes this behavior.
Маріан Баді – пастор єпископальної церкви та ініціатор проведення мітингу духовенства у Вашингтоні. За її словами, служителі Бога не повинні стояти осторонь збройного насильства, оскільки саме на них лежить відповідальність за духовну підтримку родичів загиблих.
I think we're tired of presiding at funerals, frankly.
І, на мою думку, ми втомилися від похоронів, чесно кажучи.
Re-engage an issue that has been largely dormant.
Цей мітинг лише один з 20 проєктів, які представники різних конфесій започаткували у грудні минулого року, коли після стрілянини у містечку Ньютаун загинуло 20 маленьких дітей. Священник Меттью Кребін і рабин Шауль Прейвер були у той трагічний день з батьками, які отримали страшну звістку про смерть їхніх рідних.
Why is it that we accept that we can lose 30,000 people a year to guns and die, but also over 100,000 people are injured through gun violence?
Чому ми повинні погоджуватися з тим, що кожного року від вогнепальної зброї гине 30 тисяч людей і ще сотні тисяч отримують поранення внаслідок збройного насильства?
Why do we accept things as being status quo?
Чому ми сприймаємо ці речі як статус-кво? Якби йшла війна, ми б з цим не мирилися.
If this was a war where we were losing.
Американське суспільство поділене у ставленні до прав приватних осіб на володіння зброєю. Духовенство не є винятком. У той час, як одні цитують Ісуса, який засуджував насильство, інші вірять у дане Богом право на самозахист. До таких належить пастор Євангельської церкви у штаті Мериленд Девід Вітні.
Jesus did teach nonviolence.
Христос не проповідував насильство, Христос учив: підстав другу щоку.
Jesus did teach turn the other cheek. But there's a difference if I were to slap you on the cheek.
Але тут є різниця. Якщо я вас вдарю, я вас ображу, присоромлю, я завдаю вам травму, можливо, навіть зроблю синець на вашій щоці, але я не погрожую вас убити.
I have offended you, I have embarrassed you, I have insulted you, I have done you some damage, maybe even I have bruised your cheek, but I have not threatened your life.
Христос не учив, що якщо хтось витягне меч і ударить вас, ви маєте повернутися і дозволити цій людині встромити меч ще раз.
Jesus didn't say if someone pulls out a sword and stabs you, turn and let him stab you again.
Після трагедії містечко Ньютаун стало епіцентром національної дискусії на тему володіння зброєю. Безглузда загибель дітей вкотре привернула увагу до проблеми, і, зокрема, з боку представників різних конфесій. Питання тепер у тому, чи зуміють вони переконати можновладців у прийнятті жорсткіших правил щодо контролю над вогнепальною зброєю.
My two youngest
Пастор Маріан Баді зверталася до опонентів суворих законів, коли процитувала присутнім слова матері загиблого у Ньютауні шестирічного Ної Познера.
he lies Motionless.
Він нерухомо лежить у землі назавжди. Він ніколи не буде вчитися, не закінчить школу, не поцілує дівчину, не обере професію, не закохається, не одружиться, не матиме дітей.
Marry, have children.
Родина Познерів належить до синагоги рабина Прейвера.
There was an outpouring of love from all over the country.
Листи співчуття надходили з усіх куточків країни.
And this is just a few things that we have left.
Люди надсилали також подарунки.
The teddy bears, coming in galore.
Плюшеві ведмедики, у нас їх було під саму стелю.
I mean, we had up to the ceiling teddy bears.
Равин каже, що древні юдейські мудреці навчили його багатьом речам. Одна з них – злочинам можна запобігти лише шляхом жорсткого контролю.
The Talmud speaks it's kind of an interesting story about a mouse that tries to get the cheese.
У Талмуді є досить цікава історія про мишу, яка намагається дістати сир. Так от, дістати цей сир вона може лише якщо у стіні є шпарина.
But the mouse can only get the cheese if there's a hole in the wall.
Равин постійно молиться за примирення і злагоду і каже, що не хоче, аби Ньютаун пам'ятали за трагедію, а радше за те, що місто стало мостом до кращого майбутнього. Руслан Петричка, Голос Америки.